Ранок. Виїхали з готелю. І тут навколо стадо корів виганяють. І ми собі виїздимо з Пилипця. Маємо проїхати сільськими дорогами у напрямку залізничної станції Гукливий. І це буде фінальний відрізок нашої карпатської мандрівки. От, і ранкових таких виїздів у нас не було, тому я думаю, цікаво буде подивитися, чим все закінчиться. Спідометр на Google картах показує швидкість 26 км на годину. Це прям швидкість трамвая. І тут хороша дорога. На березі річки ціла плантація борщовика. У цієї рослини токсичне насіння, цвітіння. Ніхто не бореться з ним щось. Пилипець проїхали. Асфальтована дорога непогана. Село сусід Пилипця, Подобовець. Заїздимо сюди. Подобовець лишився позаду. Нам до Гукливого, до залізничної станції 7,5 кілометрів лишилося. Помінялися з Валою велосипедами. На хардтейлі теж добре їхати по асфальту.
І тут почався один із найдовших затяжних асфальтних спусків, якими я їхав велосипедом у житті. Відносно широка дорога з достатньо рівним асфальтом, невелика кількість машин і ранкова карпатська прохолода. Це спуск мрія для велосипедистів, гадаю, особливо для шосейників.
На гірських велосипедах ми тут розвивали, звісно, не таку високу швидкість, як шосейники, але, я думаю, стабільно вище 40 км на годину ми їхали. Як назло, телеметрія на GoPro не спрацювала саме під час запису відео цим спуском.
Друзі, один з найкращих затяжних велоспусків в моєму житті, мабуть. Неймовірно захоплююче було. Швидкість набралась непогана. Це винагорода за попередній затяжний підйом. Ми в Гукливому. Село Гукливе, а залізнична станція Гукливий називається. Ой. Купили тут шаурму з куркою з фалафелем від нашої ряби в Гукливому. Таке собі культурне достатньо село серед Карпат. Чистенько тут в центрі. Ось і станція. Львів. Ось і електричка наша до Львова. Взяв. Вся електричка, весь вагон складається майже з молоді неформальної, яка приїздила на фестиваль Шипіт.